Привіт! Замислювалися колись, що кожна наша дія в інтернеті, кожен лайк, кожен коментар, кожен клік – це ніби мазок пензля на нашому цифровому портреті. Оце і є наш цифровий слід. Такий собі невидимий, але, повірте, дуже довговічний запис, який формує нашу онлайн-репутацію. Давайте розберемося, як він взагалі створюється і, що найголовніше, як ним керувати. Щоб краще це зрозуміти, уявімо собі таку картину. Ось сліди на піщаному пляжі. Вони красиві, але з першою ж хвилею зникають безслідно. А от сліди в інтернеті – це зовсім інша історія. Вони, на відміну від пляжних, постійні, часто абсолютно публічні, і їх завжди, ну от завжди, можна знайти. Отже, наш сьогоднішній план такий. Спершу з'ясуємо, що таке цей постійний цифровий шлях. Потім подивимося, як з дрібниць складається цілий онлайн-портрет. Далі поговоримо про управління приватністю. І наостанок зберемо такий собі інструментарій для власної безпеки. Гаразд, давайте зануримось у першу тему. Що ж це за звір такий цифровий шлях і чому він має таке величезне значення для кожного з нас? Якщо говорити просто, то цифровий слід – це, по суті, сума всього, що ми робимо онлайн. І це не просто історія пошуку в браузері. Ні, це набагато більше. Це цілісний електронний портрет, що складається з кожнісінької нашої взаємодії в мережі. І що найцікавіше, цей слід накопичується двома шляхами. Перший – це активний, тобто коли ми свідомо щось публікуємо – фото, дописи, відгуки. А є й пасивний слід – це коли сайти та додатки збирають про нас дані у фоновому режимі, часто навіть без нашого відома. Ну добре, а наскільки детальною може бути ця картина, зібрана з наших слідів? Зараз ви здивуєтеся, але навіть один єдиний, на перший погляд, абсолютно невинний допис може розповісти про нас надто багато. Ось погляньте на цей допис у соцмережі. Ну що тут такого? Здається, цілком звичайна мила сімейна історія, правда ж? А тепер давайте розкладемо все по поличках і подивимося, що з цього допису бачать інші. Отже, людина одружена, має дітей, є собака на ім'я Тузик, живе у квартирі, нещодавно купила авто і, найголовніше, прямо зараз вдома нікого немає. Для рекламодавців це скарб, а для зловмисників просто відкриті двері. Звучить трохи лячно, я розумію, але є й хороші новини. Власним цифровим слідом не просто можна, а треба керувати. Тож давайте перейдемо від проблеми до рішень і подивимось, як взяти інформацію під свій контроль. І тут на сцену виходить ключове поняття – конфіденційність. Це не про те, щоб стати цифровим відлюдником, зовсім ні. Це про вміння свідомо контролювати, хто, що і коли про нас знає.
І ось є п'ять простих, але, повірте, надзвичайно потужних правил. Вони прості. Захищати паролі, берегти особисті дані, не світити своє місце перебування, бути обережними з розкладом і, звісно, бути обачними з онлайн-знайомими. Правила – це, звісно, основа. А тепер давайте поговоримо про конкретні інструменти, які допоможуть збудувати такий собі надійний цифровий мур.
І все починається, звісно ж, з надійних паролів. Це наша перша лінія оборони. І є просто геніальний метод, як створити складний пароль, який при цьому буде легко запам'ятати. Весь секрет у простій фразі.
Дивіться, як це працює. Беремо звичайнісіньку фразу, наприклад, «Я щодня роблю зарядку». Далі беремо перші літери і додаємо кількість літер у кожному слові. А наприкінці додаємо пару спеціальних символів. Вуаля! Всього за три кроки проста фраза перетворилася на надзвичайно міцний пароль. Але, знаєте, навіть найкращий у світі пароль не дає стовідсоткової гарантії. Тому розумні люди завжди додають ще один набагато потужніший рівень безпеки. І називається він багатофакторна автентифікація. Багатофакторна автентифікація, або скорочено Б Ф А, це, уявіть собі, другий замок на ваших цифрових дверях. Навіть якщо хтось вкраде ваш пароль, тобто перший ключ, йому все одно знадобиться другий доказ для входу. Зазвичай це код, який приходить на телефон, а це вже створює, ну, дуже потужний бар'єр для будь-яких зловмисників. Так от, кожен наш клік, кожен допис – це цеглинки, з яких будується наша цифрова спадщина, наша репутація. Тому наостанок залишається лише одне питання, над яким варто замислитись: а яку історію розповідатиме той цифровий слід, що залишається після нас?